Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це ДБЖ фірми APC потужністю 1200 Вт. Він поставляється ось у такій коробці. Тут ми маємо одразу інформацію, скільки Вт він може віддавати та скільки при цьому тримати заряд. Він має 2 роки гарантії. Також він має звичайні розетки, не такі, як інколи йдуть в інших ДБЖ, де потрібно купляти спочатку перехідник чи підключати, наприклад, той же самий монітор. Зараз ми його відкриємо та подивимось на нього вживу. Він ще ніколи не скривався, тому зараз ви побачите його комплектацію з заводу. Якщо будете транспортувати його вручну, то обов'язково беріть до уваги те, що він важить в упакуванні 14 кг. Ручки немає, тому вам доведеться зробити окрему ручку. Є ось така інструкція, де ви можете почитати повністю всі його елементи, кнопки, індикатори, розетки, хоча тут іде для усіх і є повна варіація під кожну модель. Це модель, як ви могли побачити, BVX 2200 LI-GR. Зараз ми його дістанемо. Також в іншій книжечці так само є усіляка інформація, але нас це мало цікавить. Нас цікавить більше його зовнішній вигляд. Та яка комплектація. Сам ДБЖ важить приблизно 13 кг. Без упакування. На піддоні в нас є ще одна наліпка. Видає він 220-240 вольт, 10 амперів, 2200 VA або 1200 Вт. Однофазний. Клас захисту перший. Позаду є запобіжник. Зараз ми його увімкнемо і швидше за все тоді він буде вмикатися. Ось так він вмикається до кінця. Тут є кулер для охолодження і 4 розетки. Зараз спробуємо його увімкнути вже з цим запобіжником. Ось його передня панель. Натискаємо. Все, він увімкнувся. І так як він зараз працює від акумулятора, то він гуде.
Без навантаження він може довго так працювати, тому що його час залежить саме від того, яке на нього йде навантаження у момент, коли він починає працювати від акумулятора. Ось такий ДБЖ куплявся в магазині MOYO, має 2 роки гарантії та був доставлений через 2 доби у їхню точку видачі. І вимикаємо його. Все, ось так він вимикається. Трошки тримається для увімкнення і так само трошки тримається для вимкнення. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, залишайте в коментарях.